Чоловіків мобілізують, то хто буде працювати замість них? Правильно, жінки. Які чоловічі професії опановують жінки через війну та мобілізацію чоловіків? Чи готові роботодавці навчити жінок водити фури та сісти за трактор? А що з вакансіями? Скільки людей претендує на одне місце? Я, Дарина Трунова, про це сьогодні поговоримо далі із експерткою ринку праці Тетяною Пашкіною. Питання фемінізації професій наскільки актуальне вже зараз? Чи перелаштовуються роботодавці під підбір жінок на роботу?
Додаткового копняка цей тренд отримав от буквально пару років, да? Хоча насправді спочатку була інша тенденція, да, тому що в двадцять другому році виїхали більшість жінки, і були ситуації, коли там лікарів, бібліотекарів, продавчинь, майстринь, перукарів і так далі не вистачало через те, що люди поїхали за кордон. Тепер виявилася протилежна ситуація, да, такий гомеостаз вийшов, чоловіки, яких мобілізують, роблять вакансії на ринку праці, які роботодавці вже бояться заповнювати чоловіками через те, що ризик мобілізації може привести до того, що постійно буде рекрутинг на цю професію. І знов-таки ми бачимо ситуацію, коли в деяких містах і містечках чоловіків суто не вистачає і навіть сенсу немає вже наймати чоловіків, бо їх нема. І а, багато великих промислових компаній та й агрохолдингів вже давненько тим опікуються, мають свої корпоративні університети, мають свої школи навчання, мають свої інструкції вже чоловічі, жіночі і так далі. В цьому сенсі ми задніх не пасемо. А якщо казати глобально, загальноукраїнське, та тепер Держслужба зайнятості вже рік поспіль як опікується тим, аби жінок долучати до таких суто чоловічих професій, як там шахтарські, виробничі, операторські, диспетчерські, а, водії ваговозів, спецкомунтранспорту і так далі. І, відповідно, так і відбувається. Іноді це вимушений шлях, коли, умовно кажучи, був чоловік-тракторист або водій фури, жінка йому там допомагала як могла, тепер його мобілізовано, в хаті стоїть, ну не в хаті, біля стоїть трактор, фура і так далі, да, і е, жінка, як то кажуть, опановує сімейний вже фах, і аби не простоювало, навіть може е, працювати в кузні, вже є такі прецеденти.
А от скажіть, на які спеціальності зараз шукають жінок, аби замінити чоловіків?
Дивіться, жінок шукають всюди, від отих операторок на телевізор, водійок автобусів, сміттєвозів, трактористів, комбайнерів, шахтарів, на виробництво, в любу роботу, на склади і так далі, і так далі. Навіть в Держслужбі зайнятості є сила-силенна безкоштовних курсів перекваліфікації, коли людина приходить, вона каже, що вона хоче, там, на які гроші, умовно, на які умови, де, як воно має відбуватися, отримує направлення на навчання, проходить перекваліфікацію, вже стоїть черга роботодавців, які готові працевлаштовувати.
Чи створюють роботодавці чи центри зайнятості курси для перепрофілювання?
Якщо ми кажемо, наприклад, про комунтранси, то вони долучають в свої курси загальні жінок. Те, що раніше був водій автобуса, тепер може бути водійка автобуса, сміттєвоза і так далі, і так далі. Стосовно, наприклад, великих промислових, нема окремих курсів для жінок, є долучення жінок і, відповідно, адаптація програм під те, що там інша фізична маса, вага, можливості і так далі. Знов-таки, Держслужба зайнятості долучає активно жінок до раніше суто чоловічих програм і таким чином допомагає розширювати покриття і більшій кількості своїх замовників-роботодавців пропонує вже жінок-шахтарок, операторок тощо. А цього буде багато. Великих роботодавців є навіть внутрішні університети, конкурси, можна ходити на сайти з працевлаштування, дивитися вакансії відповідні і телефонувати або писати ейч ар і питатися, чи дійсно вони готові розглядати жінок.
Скажіть, будь ласка, чи мотивують жінок до служби в Зе Ес У? Є тенденція на збільшення військових вакансій для жінок?
Ну, дивіться, військовому рекрутингу заледве півроку, але врешті-решт ми можемо казати, що існує а, позитивна динаміка стосовно кількості вакансій, і б, варіант, коли жінки теж досить охоче готові працювати. Це не завжди нуль, це не завжди там артилеристи, мінери, сапери і дроноводи, але це, ну, майже тилові професії, да, ті самі там бухгалтери, діловоди і так далі, і так далі. А знов-таки ми кажемо про ситуацію, коли а, є жінки, яким був би до вподоби і їм подобається отой чоловічий профіль роботи. Да, вони хочуть водити великі автомобілі, вони хочуть там опікуватися якимось складними станками, вони хочуть воювати, палити з гармати. І це абсолютно нормальна ситуація. І оце наше, обмежуючи з дитинства, ти же дівчинка, да, а для них воно вже не вправляється. Дівчинка, але хочу, да, дівчинка і маю право. І тому є ситуація, коли люди тепер себе отако реалізують. І це не численні поки фактори, тому що в нас є знов-таки чоловіча культура працівників на цих а, робочих місцях.
Тетяно, скажіть, у нас є ким замінити чоловіків, яких можуть мобілізувати? Які є шляхи вирішення цього питання?
Знов таки, я категорично за автоматизацію, наприклад, якщо ми кажемо про систему там складів, можливість, коли замість трьох здорових мужиків, які тягають якісь коробки, буде якась конвеєрна система, дівчинка з пультом, яка все це просто коригує, бо в них розумні оті етикетки, само собою їде, саме собою робиться. Да? Знов таки на промисловому виробництві замість, знов таки, нашої дешевої, чого гріха таїти, робочої сили, те, що було завжди впоперек автоматизації, невигідно економічно нам автоматизуватися, допоки наші різноробочі коштують там умовні вісімнадцять, двадцять, двадцять п'ять. Тепер, можливо, це так трохи ламається, і нам доведеться автоматизувати виробництво, доведеться робити без е, водійські там фури, е, комбайни, трактори і так далі, і так далі. Таким чином схлопнути певну частину потреби в людському капіталі. Знов-таки, да, нам, можливо, доведеться щось перебудувати, тому що жінка не може, можливо, дотягнутися руками чи ногами до певних девайсів, і тому можливі певні такі оптимізаторські штуки. Якщо ми кажемо про залучення, наприклад, повернути пенсіонерів з пенсії, тих, хто працював, да, ті, хто хочуть.
За даними Держслужби зайнятості, близько дев'яноста шести тисяч українців є безробітними. Це майже вдвічі менше, ніж рік тому. Але яка зараз ситуація з вакансіями? Скільки людей претендують на одне місце?
Якщо ми кажемо про ситуацію на сайтах з працевлаштування, ми маємо там рекордну кількість вакансій за сто тисяч всюди, але не рекордну кількість пошукачів. Пошукачів стало менше. Багато хто розглядає пропозиції лише під бронювання або під неофіційну зайнятість. У нас зараз найнижчий рівень, згідно даних з ворку, по відгуках, відношенню відгуків до вакансій. Ну, себто мінімальна кількість людей відгукується на вакансію. Це означає, що себто людей не вистачає. В цьому році вже за перший квартал відкрило сімдесят п'ять тисяч ФОПів, це більше, ніж в минулому році, щось на тридцять відсотків. Себто люди, які хочуть заробляти, намагаються певним чином отак обминути і щось підробити. Бо в нас є тренд на те, що багато роботодавців українських хочуть вже бачити своїх підлеглих в офісах. А якщо ми кажемо про мам, які дітей віддали в садочок, і про всі ці тривоги, коли дітей треба повертати додому чомусь якимось дивним чином, да, то це не завжди про роботу в офісі. І тому мами, ну, в більшості випадків, да, свою мамську роль ставлять на перше місце і безпеку своїх дітей, ніж можливість працювати в офісі і заробляти гроші.
І ще, за даними ворк юа, середня заробітна плата по Україні двадцять тисяч гривень. Скажіть, чи зросла за останній рік зарплата в цілому? Чи є різниця у зарплаті чоловіків та жінок?
Дивіться, якщо ми кажемо про зарплату, вона підвищувалася в минулому році в вакансіях декілька разів і наразі вже підвищувалася.
Ну, тому що найзрозуміліший крок для роботодавця, коли людей нема, трохи підняти зарплатню і подивитися, хто прийде і кого ми будемо наймати. Знов таки, коли всі це роблять, всі мусять йти на next level, аби вже собі відхопити. І е, в мене є такі м, забобони, можливо, да, що те, що в нас відбувається фемінізація ринку, можливо, негативно буде сказуватися на оплатах, тому що в нас наразі різниця в зарплатні чоловіків та жінок вісімнадцять і дев'ять відсотка. І, відповідно, держава хоче повернутись, повернути нас за декілька років до європейської різниці в тринадцять і дев'ять, але ми бачимо, що навіть чоловіки вважають, що цю різницю будуть діставати з їх кишень, лишать їх останніх грошей і все інше, що звідти виходить. А тому казати про нашу рівномірність заробітній платні, от в мене тепер є такий забобончик, що якщо ми будемо фемінізувати ринок праці, да, то в нас вийде, як було, знаєте, з цим самим шахтарством, програмістом в світі, да, що спочатку це була і жіноча праця, в тому числі важка, нудна, рутинна, погано оплачувана, потім в професію прийшли чоловіки-годувальники, і, відповідно, зарплатня почала підніматися, і програмісти-шахтарі стали отримувати більші гроші. Відповідно, можлива ситуація, коли а, до професії будуть залучати більше жінок, а, це відкотиться назад із серії ось така можлива ситуація.
Дякую дуже вам за відповіді. В ефірі OBOZ.TALK була експертка ринку праці Тетяна Пашкіна щодо фемінізації професій. До зустрічі в ефірі.